Після двох останніх позачергових сесій до телерадіокомпанії «Броди» надійшли заяви від двох депутатів районної ради з проханням передати в ефірі районного телебачення їхні виступи з приводу подій у сесійній залі районної ради. Нагадаємо, що депутати обговорювали питання про стан охорони здоров'я у Бродівському районі. Почалося ширше обговорення цього питання, а далі і перехід на особистості. Втім, депутати вважають це частиною своєї депутатської роботи. Подаємо виступи Володимира Чехута та його опонента Василя Маховського. Маємо велике сподівання, що з подібними виступами депутати районної ради до комунальних засобів масової інформації, особливо у час передвеликоднього посту, більше не звертатимуться.
Кого захищає «Захист Плюс» і особисто Маховський? Останнім часом мас-медіа Бродівщини виявляє бурхливу активність, яка межує з агресією, керівник громадського формування «Захист Плюс» і водночас депутат Бродівської районної ради Василь Маховський. Зокрема, у своїх виступах та публікаціях він поливає брудом членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутатів-свободівців, погрожує нам війною на мирній території нашого району. А тепер взявся за директорів шкіл, хоче їх позвільняти за участь у сесії районної ради, депутатами якої вони є, за їхню активну діяльність на користь громади, зокрема, відстоювання збереження розвитку Бродівської лікарні. Кожен випад агресії Маховського спрямований на представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які, як відомо, перебувають в опозиції до чинної влади, гостро її критикують та висувають вимоги в інтересах громади Бродівщини. У Маховського ж із владою дуже тісний і гармонійний союз. Коли на Брідщині постало питання збереження районної лікарні, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Бродівській районній раді ініціювала проект рішення, який передбачає належне фінансування медицини в районі. Цей проект ми внесли 30 січня на позачерговій сесії Бродівської районної ради, на якій і розглядали проблемні питання медицини району. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» запропонувала не допустити закриття медичних закладів у Бродівському районі, виділити кошти з районного бюджету для придбання флюорографа, кардіографів для медичних установ району, для медикаментозного забезпечення ФАПів і амбулаторій сімейної медицини. Окрім цього, звернутися до обласної ради про виділення коштів на придбання 4 санітарних автомобілів для району та комп'ютерного томографа. Але ці свободівські ініціативи не підтримала провладна більшість районної ради, а на захист представників місцевої влади став Маховський і його компанія. Це після цієї сесії він оголосив свободівцям війну. Свободівців, звичайно, важко залякати, бо чимало з них брали Справжню участь у війні, боронили Україну від ворога на Сході. І ми не радили б Маховському, який живе в мирному місті, розпалювати тут війну. Більше того, вважаємо, що його заявами і погрозами мали б зацікавитись правоохоронні органи та спецслужби. Тому депутат Бродівської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Михайло Чунгін звернувся до місцевої прокуратури та міжрайонного відділення СБУ щодо публічних погроз на адресу членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з боку Василя Маховського та вирішення питання про проведення його психіатричного обстеження. Як йдеться в депутатському зверненні, в ефірі ТРК «Броди» прозвучала заява громадських організацій та громадських формувань Брідщини з приводу подій на позачерговій сесії Бродівської районної ради 30 січня 2017 року. Заява має маніпулятивний характер та спрямована на формування в громадськості спотвореного образу Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та її членів, зокрема депутатів місцевих рад Львівщини. Заяву зачитав керівник громадського формування «Захист Плюс» Василь Маховський. А після цього він заявив наступне. І до свободівців хочу звернутись. Шановні свободівці, ви хотіли війни, ви її отримаєте. Вказані висловлювання Маховського – це явна погроза членам Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а тому не можуть залишитися поза увагою правоохоронних органів. З огляду на те, що публічні погрози спрямовано на адресу членів опозиційної політичної партії, вони можуть провокувати розбрат і ворожнечу в суспільно-політичному середовищі району. Тому просимо дати оцінку заявам Василя Маховського та вирішити питання щодо проведення психіатричного обстеження цієї особи. Йдеться у зверненні. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Бродівській районній раді.
Шановна громада міста і району, в п'ятницю вийшла замітка в нашій районній газеті «Кому служить Маховський і його захист плюс». Ну, звичайно, як завжди, наша славна партія «Свободи», вона починає дещо перекручувати і багато речей, скажімо так, додати або прибріхувати. Ну, по-перше, я хочу їм подякувати за те, що вони мені роблять рекламу. Я вже говорив з Надією Василівною, редактором. Якщо в них не вистачає грошей на першу сторінку, я буду додавати і обов'язково, щоб була моя фотографія. За це я їм дуже дякую. Друге, що я хочу сказати, вони мені там написали, що мені треба провіритися на адекватність. Я готовий пройти психіатра відповідні процедури, але з одною умовою, що вся «Свобода» пройде теж або здасть ДНК на 25-ту хромосому. Далі, що я хочу сказати. Справа в тому, що вони там зачепили що вони дуже борються за лікарню. Та не за лікарню вони борються і не боролися. Вони боролися за свого партійця Беца Івана Андрійовича. Я проти нього, як лікаря, звичайно, не маю ніяких претензій. Та й, в принципі, в мене до нього претензій немає як до головного лікаря. Але справа в тому, що громада побачила, що він як менеджер не справляється зі своїми обов'язками. І я дуже би був радий, якби ця людина самостійно написала заяву і пішла. Тому що 30 січня оце все, що пройшло тут нас, це пройшло тільки за того, що вони не хотіли здати свого однопартійця. Вони пригнали сюди, вибачте, банду, яка себе там іменувала, що вони свободівці, вже розуміючи це, що вони не можуть набрати тут людей, які люди вже їх практично не підтримують. Вони привезли з Львівської, з Миколаївської, з інших районів людей для того, щоб заблокувати трибуну. Ну і на рахунок пана Чехота я хочу сказати. Знаєте, в мене таке враження, що людина не з мозгами в неї не все в порядку. Коли сказала Раневська, що ненавиджу, коли кожен алюмінієвий тазик корчить себе хрустальну вазу. Ну, це якраз підходить чітко для нього. Не можна так робити далі. І я просто вважаю, що ми далі не допустимо до таких сценаріїв, які вони хотіли розвернути. Я от, в принципі, наглядний приклад, це сьогодні наша сесія, яка пройшла, вона пройшла спокійно, скоренько, ми проголосували всі закони, не закони, вибачаю, всі постанови проголосували, все прийняли. Шановні свободівці, звертаюсь до вас. Зрозумійте одне, не може бути тут в районі ніякої політики. Ми повинні робити все для того, щоб нашій громаді жилося краще. Я колись задавав таке питання в інтернеті моїм, в лапках, друзям з Росії, навіщо пінгвіну крила? Вони мені не могли відповісти, знаючи те, що в цьому є підвох. Так от я вам скажу, шановні свободівці, пінгвіни мають крила не для того, щоб літати, а для того, щоб мати.